Завдяки нашим американським друзям і спонсорам ми сьогодні передаємо чергову порцію техніки. І я дуже вдячний нашій американській громаді за те, що завдяки їхньому фінансовому сприянню ця техніка сьогодні передається підрозділам 150-го навчального центру, підрозділам Головного управління розвідки Міністерства оборони, 299-ї бригади тактичної авіації. Ці прекрасні нові мотоцикли, два буси, які ми передаємо для українських сил оборони, які будуть задіяні в виконанні, в тому числі бойових завдань. Попередня техніка, яку ми передали для підрозділів ДШВ і ГУР, повністю ціла, і завдяки мобільності, швидкості цих прекрасних коників наші бойові побратими залишаються живими і неушкодженими, непомітно і мобільно дістаючись до позиції ворога. Впевнений, що ці машини, на яких навчатимуться українські воїни, в тому числі сил територіальної оборони, вони будуть виконувати своє завдання на ЛБЗ. Ну і саме головніше — берегти здоров'я і життя наших воїнів. Дякую нашим американським партнерам. God bless America і слава Україні!